Доброго дня, шановні телеглядачі! У період з двадцять четвертого по тридцяте листопада черговою частиною Бориспільського міськвідділу міліції зареєстровано понад двісті двадцять злочинів, у тому числі крадіжки, грабежі та незаконний обіг наркотиків. Упродовж тижня сталося дванадцять дорожньо-транспортних аварій, внаслідок яких ніхто не постраждав. З метою протидії незаконному розповсюдженню зброї та вибухівки, профілактики злочинів, пов'язаних з їх використанням, працівниками органів внутрішніх справ двічі на рік проводиться добровільна здача зброї. У листопаді цього року Бориспільським міськвідділом було проведено черговий місячник, під час якого кожен громадянин мав можливість звернутися до органів внутрішніх справ, щоб зареєструвати зброю або за власним бажанням її позбутися. Так, жителі міста та району до правоохоронних органів здали шістнадцять одиниць зброї, з них мисливської гладкоствольної дев'ять одиниць, холодної зброї дві одиниці, пристроїв для стрільби гумовими кулями дві одиниці та газової зброї три одиниці. двадцять шостого листопада до чергової частини звернулася мешканець міста Бориспіль про те, що в ніч на двадцять шосте листопада з двора його будинку викрадено автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять сріблястого кольору. Документи на даний автомобіль знаходилися в салоні авто-, автівки. Завдяки злагодженим діям працівників ДАІ Бориспільської міліції автомобіль було розшукано та повернуто власникові. Особи, які вчинили злочин, розшукуються. Ніч на двадцять восьме листопада в місті стався ще один аналогічний злочин. Невідома особа незаконно заволоділа автомобілем Opel Vectra червоного кольору. Його було припарковано біля будинку по вулиці Бабкіна, а знайдено на вулиці Карла Маркса. За попередніми даними, викрадачі не впоралися з керуванням і здійснили зіткнення за парканом, після чого залишили транспортний засіб. На даний час проводиться перевірка та розшук причетних до справи осіб. А ось під час патрулювання по вулиці Київський шлях співробітники управління державної охорони було затримано трьох чоловіків, які пошкоджували дорожні знаки, ламали зелені насадження. Наразі вирішується питання про притягнення цих громадян до відповідальності. Під час проведення оперативно-профілактичних заходів працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків в селі Проліски затримано сорокарічного жителя села Щасливе. У кишені куртки було виявлено згорток з подрібненою речовиною зеленого кольору, вагою близько п'яти грамів. Як пояснив затриманий, ця речовина є наркотичним засобом канабіс, яку він зберігав для власного вживання.
Також у рамках відпрацювання по вулиці Головата у місті Бориспіль затримали тридцятирічного молодика. При собі він мав дев'ять паперових згортків вагою по вісім грамів кожен, з подрібненою речовиною рослинного походження та чотири поліетиленові пакети з речовиною рослинного походження в стеблах, близько чотирнадцяти грамів. Як пояснив затриманий, ця речовина є наркотичним засобом канабіс, яку він зберігав для власного вживання.